В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше, ніж в Україні. От такі магазини, як Aldi, Lidl, там, Kaufland, будьте здорові, нічого собі, а, будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? Не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини, вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукцію, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій і так далі, вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього, ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Lidl, Aldi, Kaufland і там Rewe, вони, у них мрія, щоб їх магазин стояв вообще на кожному перекрестці. Поняли, бо їх магазин. Перестають люди ходити в маленькі магазини щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі, через невигідне положення, ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція, вона буде довго тривати. На їх місці будується новий там Aldi, Kaufland, Rewe, неважливо. І, а, ну все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, скільки в мене гарних новин останнім часом. А, відправляйте, радуйтесь, підписуйтесь, буду вас, у мене ще вагон і ціла тележка величезна з такими новинами. Тому, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.